Цієї весни Тоня вперше в житті приїхала на свою дачу одна. Раніше завжди їздили з чоловіком Василем на машині, а останні п'ять років машину довелося віддати брату чоловіка. Він і возив їх на дачу та з дачі. Тонін чоловік Василь занедужав і зліг, а згодом його взагалі не стало. Адже який був завжди заводний та веселий. У юності Тоня була впевнена, що Василь любить тільки її, а на інших і не дивиться. Дітей вони не мали, намагалися, але все було безрезультатно. Ти моя дівчинка. Василь був старший Тоні на десять років. Нам і так добре разом. Ну, не всім Бог діточок дає, ну що поробиш, заспокоював її Василь. І Тоня погодилася. Мабуть, так тому й бути. А потім чоловік загуляв. Тоня б і не здогадалася, та сусідка по дачі їй очі розплющила. Ой, Тоня, а на тих вихідних твій на дачу з другом приїжджав, гуляли тут. Та знаю я Валентину Василівну, сама його з Сергієм відпустила. Теплиця взимку у нас від снігу впала, от і поїхали вони її полагодити, а після справи посиділи трохи. Що ж тут такого? Тоня завжди довіряла чоловікові. Ти вибач, Тоню, що говорю тобі, але вони не вдвох приїжджали. З ними були дівчата. Бігали тут, веселилися, думали, що дачників ще нема. А я вже приїхала і бачила все. Не повірила тоді Тоня сусідці. Василь з дачі веселий повернувся, розповідав, як вони з Сергієм все полагодили. Теплиця як нова, чекає твого приїзду, радісно розповідав він дружині. Тоня, люблю тебе, дівчинко моя красуня, ти найкраща за всіх молоденьких. Але згодом Тоня зрозуміла. Точно. Ходить Василь на сторону. Спочатку думала, може, дитину на стороні хоче завести. Але ні. Видно, просто така натура. Він волелюбний чоловік. На всіх його любові вистачило, але застати його на гарячому Тоні жодного разу не вийшло. Прикро було, але вона якось заспокоїлася і навіть цю тему більше не заводила. Не хотілося їй нічого у своєму житті міняти. І ось в п'ятдесят вісім вона залишилася зовсім одна. Ні чоловіка, ні дітей. Навіть сусідка її Валентина Василівна, з якою вони скільки дружили, на дачу вже не їздить. Сил, мовляв, немає. Взимку ще їй сказала, що буде дачу продавати.
Пройшла Тоня по порожньому будинку, штори розкрила. Згадала, як сини виїжджали вдвох. Василю вже хоч і важко було, та все було з ким словом обмовитися. А тепер одна. Виглянула Тоня у вікно, треба ж сусідською ділянкою. Люди нові ходять. Мабуть, і справді продала Валентина Валентинівна, Валентина Василівна свою дачу. Дивно, навіть не сказала нічого. А трохи згодом і побачила, що в її двір хтось зайшов. «Здравствуйте, а можна до вас на хвилиночку?» Молода дівчина зазирнула. «Ми ваші нові сусіди. Я зайшла познайомитися. Мене Таня звуть, чоловіка Микола, а доньку Віра». Антоніна Павлівна, представилася Тоня, дуже приємно. Дівчина пішла, а Тоня у вікно і її чоловіка, і доньку побачила. Ех, були б у неї діти, і не була б вона одна. Та що тепер думати про це? Пізно вже. Все пізно. Таня виявилася дуже товариською, забігала до Тоні по п'ять разів на день. За тиждень вони з нею навіть потоваришували. А знаєте, Антоніно Павлівно, а я з дитбудинку. Мама моя мене в сімнадцять народила, та й не стало її, а батька й ніколи не було. А якось мені нагадали дещо, уявляєте таке? Навіть повірити не можу. Ну, розкажи. Тоня з усмішкою дивилася на Тетяну, колись і вона сама була такою. Одна жінка якось взяла мене за руку і сказала: «А давай я тобі погадаю». А я й погодилася. І вона мені сказала, що знає, що я не маю мами, але що я мала народитися зовсім у іншої жінки, але так ось вийшло. І я її, цю жінку, можливо, скоро зустріну. Але вона живе в іншому світі. Уявляєте, ви вірите у такі речі? На ранок, виглянувши у вікно, Тоня здивувалася, побачивши на ганку сусіднього будинку Валентину Василівну. «Привіт, Валентино! Ти що, приїхала подивитися, як нові мешканці на дачі твоїй обживаються?» Вигукнула їй Тоня у відкрите вікно. «Привіт, Тоню. Які мешканці? Я вирішила нічого не продавати. До мене братик приїхав на все літо. Він вдівець, ось хочу тебе з ним познайомити», усміхнулася їй сусідка. «А що за мешканці? Може, чужий хто заходив?» Та ні, все на місці, і слідів ніяких немає. Розповіла Тоня Валентині про те, як увесь тиждень вона з Танею та її сім'єю спілкувалася. Ну і справи, здивувалася Валентина Василівна.
Комусь іншому не повірила б, а тобі, Тоню, вірю. Це, мабуть, і справді дочка твоя з іншого світу приходила до тебе. Сім'ю свою показала, втішити тебе хотіла. Ніхто не самотній у цьому світі, а кожен один на один і перед долею, і перед Творцем. Добре, Тоню, хороша моя, ходімо, я тебе краще з братом познайомлю. За чаєм, з пирогами та варенням Тоня раз у раз ловила на собі погляд Олександра, брата Валентини. Самотність – це не коли ти втрачаєш близьких, а коли близькі стають чужими. Але й чужі також можуть стати близькими. Переверни сторінку. Книга твого життя ще не прочитана до кінця.